Плюси діяльності Зеленського. Гончаренко їх бачить, діяльність на зовнішньополітичній арені.
Да, звичайно. Дивіться, перше, він е, бо не втік, але я це зараз не жартую. Це насправді важливо було.
Ні, це важливий фактор.
Це був важливий фактор. Мені здається, що це нормальна поведінка, не ті, не ті, не те, що президента, а взагалі чоловіка. І не втекли мільйони українських чоловіків і, і жінок, але він теж не втік.
Да, це важливо, це важливо.
Це правда, і за це йому дякую.
Як головнокомандувач.
Дякую. Як головноком... Це важливо було. Як головнокомандувач, я цей маю питання. Друге, що він важливо зробив, і особливо на початку це класно працювало, він все-таки артист, і він відчув оцей він образ, яким він має вийти в світ, такого нового Черчилля, цей, і він це зробив, і класно це зробив. Це супер працювало в двадцять другому році. Проблема в тому, що він настільки сподобалося йому ці світові аплодисменти, що він далі не зміг зупинитися. І замість того, щоб в двадцять третьому, двадцять четвертому роках переключатись на системну дипломатичну роботу, підключати все інше, що мало працювати, парламентська дипломатія, журналістська, професійна і так далі.
Він шукав аплодисментів.
Він продовжує шукати аплодисменти, на жаль, до сих пір. І це є величезна проблема.
Ну, Україна ж зберігається.